Все, вітання. Розпочинаю нашу зустріч. Сьогодні ми будемо говорити з вами про почуття, які пов'язані, емоції, почуття, які пов'язані з відчуттям втрати. А, власне, я намірено, та, скажімо, об'єднала різні стани, різні переживання та і різні обставини в це явище. Так чи інакше, ми коли зустрічаємося з втратою, немає значення, та, чи це втрата людини, чи це втрата душевного спокою, чи це буде втрата а, матеріальна навіть, та, ми будемо переживати доволі непрості емоції та почуття. А, втрата здоров'я, втрата грошей, втрата роботи, втрата, ну, взагалі, повсякчас нас супроводжують різного роду втрати, правда ж? А моя пропозиція таким чином зараз рухатися. Ми пройдемося по такому словничку. Я сподіваюся, та ви вже ознайомилися, але я зараз на цьому ще заакцентую та і дам ще якісь ремарки. <clears throat> Нам важливо в емоційному інтелекті вчитися розпізнавати і розуміти, що ми насправді відчуваємо. Бо якщо ми пригнічуємо свої переживання та почуття, якщо ми їх постійно притлумлюємо, вони ніде не діваються, вони не випаровуються, не майте такої фантазії, вони будуть шукати вивільнення та через, найчастіше через наше тіло. Тобто ми будемо все одно тілесно, фізично відреаговувати. Якщо ж людина тривалий час намагається себе обмежити в відреагуванні, почутті, наприклад, стан ступору чи завмирання, та, таке буває. Потім, коли є така своєрідна, назвемо це відлига, людина починає відчувати дуже інтенсивно всі ті переживання та емоції і не розуміє, чому та зараз, коли ніби все окей, все гаразд, а з нею щось відбувається ніби дивне. Для прикладу, війна вже триває два роки. <clears throat> І по факту, та начебто ми вже, ну, скажімо так, адаптувалися, ми вже в якійсь мірі звикли жити в цих умовах. І от зараз, власне, в деяких моїх клієнтів відбувається оце розмерзання. Вони починають відчувати дуже гостро, дуже несподівано для себе, дуже неприємні емоції та почуття. А, душевний неспокій, якась душевна пустота, хочеться плакати, хочеться десь залізти під одіяло та і звідти, звідти не вилазити. Таке, наче якби загальний стан схожий на депресію. Але чому, власне, так відбувається? В тих обставинах, коли ми, власне, зустрілися з е, шоком, ми не мали коли відреаговувати. Зараз, коли плюс-мінус та ситуація, ну, я не кажу про всіх, звичайно, та, ми в різних обставинах, але ті, хто умовно знаходяться в безпеці, та, починають поступово усвідомлювати, що насправді відбулося.
Або так буває інколи, коли, наприклад, ми когось втрачаємо. І на якомусь етапі спочатку там ми відчуваємо заперечення, все окей, все нормально, або навпаки, там ми десь там горюємо, але, скажімо, маємо таку дійсність, та, що цієї людини вже нема. Но за якийсь час цей душевний біль, він чомусь не ослаблюється, а посилюється. От, власне, на цьому сьогодні я пропоную нам трішки зупинитися. <clears throat> Але мені би хотілося таки, напевно, розпочати з таких більш тепліших і приємніших переживань, почуттів, які стосуються втрати. В суспільстві є така хибна ідея, хибна думка, що емоції, відчувати емоції – це погано. Особливо, якщо це погані емоції, так ми їх умовно охарактеризовуємо, що ем, якщо це сум, туга, печаль, а, тобто, як ми кажемо, такий душевний якийсь неприємний стан, то відчувати ці переживання, та, це зло. І що зазвичай люди намагаються зробити? Вони намагаються ці емоції свої е, пригнічувати, або відволікатися, та, якось себе розважати, або ж е, навпаки, та, там, намагатися, скажімо, їх, їх побороти в собі. Я за те, щоб саме почуття суму, печалі, горя, відчаю, та й байдуже які інші переживання дозволяти. По тій простій причині, що коли ми їх усвідомлюємо, коли ми їх розміщуємо і розуміємо, чому вони виникають, ми таким чином з вами, по-перше, будемо ем, розвиватися взагалі як люди, та, як суспільство. По-друге, ми таким чином якраз вивільняємо та, цю надлишкову непотрібну енергію, та, зайву для нас, яка нас може руйнувати. Ця група переживань і почуттів – сум, печаль, е, туга, я би їх віднесла до категорії почуттів зі знаком нуль. Зазвичай ці почуття нам потрібні для того, щоб ми щось переоцінили, щоб ми зупинилися, та, щоб ми зробили своєрідну ревізію своїм життям і щоб ми завдяки цим почуттям обнулилися. А уже зі знаком мінус та, ми будемо говорити з вами про ті почуття, які забирають багато енергії і сил, наприклад, такі як горе, та, наприклад, такі як відчуття одинокості, відчуття безпорадності, та буде змушувати нас відчути, там, скажімо, уже зі знаком мінус. І навпаки, такі як агресивні почуття, радість, тривога, та це все зі знаком плюс. Тобто, якщо б ми мали з вами малювати шкалу, то ми б побачили, та, що сум, печаль, вони такі, скажімо, більше такого нульового рівня, та, вони такі якраз для перезагрузки.
Для чого нам потрібен сум? Сум дозволяє нам взагалі усвідомити, що нас влаштовує, що нас не влаштовує. Такий самий базовий, самий простий рівень. Згадайте себе дітьми або згадайте дітей, як вони поводяться, коли щось, щось ем, вони втратили або щось недоступне, та вони сумують. Стан печалі або відчуття печалі дозволяє нам зробити оцінку, аналіз, що вже тепер змінилося для мене і що вже більше ніколи я не, не, що більше для мене ніколи не буде доступним. Наприклад, печаль дозволяє нам зазирнути в минуле та, і в якійсь мірі прожити ті переживання, ті емоції, ті якісь відчуття, ті ситуації, які для нас там мали значення. Часто, доволі часто, люди, які скаржаться на, е, на те, що вони прокрастинують, не можуть рухатись вперед, не можуть адаптуватися до нового місця, не можуть, скажімо, там, відпустити своє минуле, от, власне, вони заборонили собі відчувати цю печаль, та, вони заборонили собі сумувати за тим, що вже їм недоступне. Далі, журба, туга. Такий душевний стан, а, до речі, він має і знак плюс, так і знак мінус. Та? Ми можемо тужити, наприклад, за своєю домівкою. Ми можемо тужити за якимось дуже важливим для нас місцем. Можемо тужити або журитися та, з приводу чогось. Ну, наприклад, журиться молодиця, та <laughs> коли вона нехай виходить заміж, та, журиться за те, що вже все їй вже недоступне, а, очевидно, втрачене, та, та молодість, юність, та безтурботність, яка в неї була. До речі, в фольклорі дуже гарно описано. Та? Так само і туга. Туга, наприклад, там, допустимо, за своєю домівкою та, або за своїм містечком чи селищем, де ви народилися, де ви жили. Знову ж, це про те, що це вже для мене втрачено. Та? Я кудись рухаюся в майбутнє, або цей простір вже взагалі фізично відсутній. От, наприклад, багато людей на початку війни, хто повиїжджав, скажімо так, перший етап, та, вони адаптовувалися, намагалися там освоїтися в новому місці, але через півроку практично, ну, через одного, принаймні з тими, з ким я працювала, там ми зустрічалися з цією тугою, що вони хочуть повернутися додому, але в силу обставин вони це собі дозволити не можуть. Та, і от їм так було на душі неспокійно, некомфортно, і вони з однієї сторони розуміють, що вони в безпеці, зараз їм нічого не загрожує, їм треба вчитися жити далі. Но з іншої сторони, оця туга за домом та, змушувала їх страждати.
Прикрість або, скажімо, незадоволення. Часто ми відчуваємо, до речі, це слово дуже рідко чую, та, від людей, а, мені прикро. Тобто, власне, це той стан, коли а, м, моя потреба, моє побажання незадоволене. Та? Наприклад, мені прикро, що мій чоловік там не зробив обіцяне, та? Або мені прикро, що мої діти а, за першим разом не почули те, що я їх просила. Та? От, власне, прикрість. Ідемо до горя. Горе і скорбота. Та, це той стан, який а, людина вже переживає і проживає триваліший час. А, горювати людина може навіть і півроку, і рік, і навіть декілька років. Важливо тут мати таку своєрідну гігієну. Коли ми говоримо з вами про горе, горе дозволяє і взагалі сприяє по факту, та, як почуття, як емоція, нам усвідомити значимість тої людини, яка була в нашому житті. Тобто саме горе дозволяє і допомагає нам чесно собі зізнати, що та людина в нашому житті була важлива, та вона була нам потрібна. Ми можемо горювати і не тільки про людей, ми можемо горювати про матеріальний, наприклад, світ. Допустимо, горювати, і так теж буває, бо, знову ж, для когось та купівля, наприклад, там якоїсь нерухомості, та, чи, чи там свій бізнес, це щось таке, ну, окей, я це ще раз зроблю, не проблема. А для когось це був зміст життя, та людина тільки цим і жила. Якщо особливо людини більше не було ніяких інших, скажімо, сфер життя, де вона вкладала свій ресурс, а тільки робота, ну тоді вона буде по-справжньому відчувати це горе так, наче якби хтось в її житті помер. Горе супроводжується етапами. Та? Я на них, напевно, не буду сьогодні зупинятися, бо вже про це було сказано, а в одному з ефірів в Інстаграмі можете подивитися, якщо потрібно, я скину посилання. Власне, про п'ять етапів та горювання. Я хочу тільки наголосити іншу річ, що коли людина собі намагається заперечити, заборонити горювати, наприклад, до речі, часто відбувається, коли близьке оточення каже, візьми себе в руки, перестань страждати, та, наприклад, там, матері чи дружині, або ще гірше, коли люди, інколи вони не екологічні, вони говорять такі доволі жорстокі речі, наприклад, там, молодій жінці вони кажуть, там, не горюй за своїм чоловіком, знайдеш собі другого, буде в тебе все добре. Та? Ось, або там матері говорять таку, ну, страшну, як на мене, річ, коли кажуть, ну, в тебе ще є одна дитина, та думай про друге дитя. Ось, її болить за те перше дитя, вона не може просто не думати та і не горювати. І, власне, горе дозволяє нам прожити та оцей момент скорботи, пережити оцей момент втрати, усвідомити значимість цієї людини, яка в нашому житті була важлива, адаптуватися вже поступово до нових умов.
Тобто саме горювання дозволяє, і не дарма в нашій традиції є сорокодення, та у нас є традиція е, читання померлих, і слава Богу, те, що в нас це справді є, це робиться саме з тим наміром, та, щоб ми були свідомі втрат, та, не просто їх заперечували чи забували, а саме були свідомі, ми пам'ятали про тих людей, які для нас були важливі. Безпорадність. Це один з моїх, скажімо так, одне з моїх улюблених почуттів. Чому? Безпорадність з однієї сторони, та, вона контролерів, особливо контролерів, вона жахає. Та, як це я не можу вплинути на ситуацію, бо я не можу щось змінити. Но з іншої сторони, саме безпорадність дозволяє нам чесному зізнатися собі, що ми просто люди і ми обмежені. У нас є, умовно кажучи, обмеження, як от, ну, як кімната, та, вона має стіни, має стелю, має підлогу. Ми є обмежені, ми не можемо більше, та, ніж те, що нам доступне. Певною мірою безпорадність дозволяє нам прийняти ту людську природу, та, свої, свої оці обмеженості. Коли людина це усвідомлює і приймає, та, що так, я не можу вплинути, наприклад, на рішення цієї людини, вона мене не чує. Або я не можу змінити думку цієї людини, та, ну, в неї є свої якісь переконання. Або я не можу, наприклад, ту ж війну я не можу зупинити, та, попри все своє бажання. Або я не можу змусити всіх людей перейти на українську мову, наприклад. Або я не можу, а, не знаю, вже дорослих дітей переконати, та, що вони там роблять помилки в своєму житті і треба робити по-іншому. От я не можу це зробити, та, я безпорадна. Коли людина це усвідомлює і приймає про себе, тоді вона буде діяти тільки в межах своєї відповідальності, і вона буде діяти там, де, власне, її вплив ще існує, та, в межах свого оцього контролю. Наприклад, допустимо, вона буде, ну, наприклад, з цими ж дітьми дорослими говорити вже іншою мовою. Вона буде казати, ну, я вам пропоную, та, але ви вже приймаєте рішення. Там, по відношенню до цих людей, які, наприклад, там, спілкуються ворожою мовою, буде говорити там, ну, будемо сподіватися, те, що прийде час, і вони таки усвідомлять свою якусь ідентичність. Наприклад, по відношенню до ем, якихось обставин людина скаже, ну, я не можу впливати, та, на такий от об'єм, але я можу, наприклад, навести лад в межах своєї сім'ї, свого дому. Та, тут я можу. Оце, власне, почуття безпорадності дозволяє нам чітко усвідомити, де ми можемо впливати і де ми не можемо. Зазвичай люди, які намагаються впливати більше, ніж їм доступне, дуже сильно знаходяться в такому стресі, як наслідок постійному напруженні, як наслідок постійній тривозі та й постійному збудженні.
Наступні два почуття – самотність та одинокість. Я їх розділяю. Самотність – це добровільне усамітнення, тобто коли нам потрібен час побути наодинці. Практично у кожної людини є моменти, коли нам справді хочеться та просто побути наодинці, хочеться провести час з самим собою. Та? Щось переоцінити, про щось подумати, перезавантажитися, та, дати можливість собі, а, ну, скажімо, задовольнити якісь свої побажання чи потреби. Далі, скажімо, зустрітися з самим собою без посередників, без інших людей. Багато людей цього і бояться. Та, власне, бояться, знову ж, а, бо в них є таке хибне уявлення, та, що якщо вони будуть наодинці, значить з ними щось не так. Це от, власне, такі соціальні табу, соціальне заперечення, та, якщо ти, наприклад, ну, не хочеш нікуди йти в гості, то з тобою щось не так. Якщо тобі не хочеться там а, іти проводити весело, активно час десь в, в якійсь масовці з іншими людьми, то значить з тобою щось не так. Насправді людині, можливо, потрібен цей ресурс, вона має перезавантажитись, і їй треба це усамітнення для того, щоб, скажімо, зберегти свою енергію, та, для чогось більшого. А от, власне, одинокість уже свідчить про те, що ми є ізольовані, і ми страждаємо від цього. Та? Ми відчуваємо себе непотрібними, покинутими, обмеженими в соціальному спілкуванні, обмеженими від інших людей. Часто одинокою людина стає або через обставини, наприклад, втрату когось, розлучення, або та, це є, скажімо, ну, її особисте рішення, її вибір. Та? Інколи люди йдуть в оцю, якщо ми кажемо про одинокість, та, зі страху. Ну, наприклад, я боюсь вступати в близькі стосунки, я боюсь комусь довіритись, я боюсь ем, з кимось вибудовувати та, тісне спілкування, та, тому я одинока. Далі, співчуття і жалість. Я би хотіла ще на цьому з вами звернути увагу. Та, чому це має відношення до, до втрати? Тому що, знову ж, коли людина страждає, вона відчуває справді, що вона щось втратила. Наприклад, втратила душевний спокій. Та? Уявимо собі таку ситуацію. Тобто, або втратила відчуття впевненості в завтрашньому дні, втратила якесь відчуття стабільності. Та? Тобто можна навіть до таких явищ пристосувати це слово. В співчутті ми проявляємо таку щиру турботу, і завжди вона підкріплена конкретною дією. От запам'ятайте, навчіться це розпізнавати. Коли ми співчуваємо, ми не просто та, висловлюємо своє якесь переживання, ми ще й діємо. Ну, наприклад, там, ви співчуваєте комусь, кому погано, та, і ви намагаєтеся цій людині конкретно якось допомогти.
А жалість – це коли ми тримаємося на відстані і кажемо, ну, мені шкода, що з тобою це відбувається, але мене твоє не цікавить, та? Ми не включаємося, ми не є активні, ми є пасивні. І от жалість зазвичай, вона така більше руйнівна. Бо коли людина відчуває те, що її жаліють, вона відчуває свою слабкість, вона відчуває якусь свою приреченість, та? Їй здається, що те, що з нею відбувається, так буде завжди. Якщо в співчутті, навпаки, ми дали опору, ми дали підтримку, ми дали відчуття людині, що вона не одна, ми дали їй розуміння, та, що вона може на нас зараз, на даний час спертися, вона набралася ресурсів, сили, енергії, не знаю, можливо, якоїсь допомоги, та, і вона далі рухається вже самостійно. Тому співчуття – це все-таки екологічний спосіб, та, турботи про іншу людину, а жалість, та, він вже такий більше руйнівний. Ну і біль. Та, ще на болю я теж зупинюся, та, і це буде таке останнє поняття, яке ми зараз розберемо. А, біль, що фізичний, що душевний, мені хочеться, щоб та, оце усвідомилося вами також, а, він, він проявляється на рівні нашої фізіології однаковісінько. Тобто, коли людина каже, мені болить на душі або мені болить душа, та, то цей біль рівноцінний болю фізичному, якщо б вона десь покалічилася, та, чи, не знаю, там, травмувалася. Ми зазвичай, та, через незнання, нерозуміння е, починаємо заперечувати цей душевний біль і кажемо, там, не думай про це, не переймайся, яка в тебе нафіг депресія, та, є ж така річ. А, там, е, ти просто себе жалієш, та, візьми себе в руки і так далі. Ну, якщо людина реально відчуває цей біль, вона не те, що не хоче, вона фізично реально не може зараз просто, скажімо, перейти через себе, та, і рухатися в житті далі, ну, так, як зазвичай. Це рівно так само, як людина би, наприклад, покалічилася і зламала ногу, а ви кажете, та це дурниця, встань, ходи. Та? Ходи, як зазвичай, ставай на цю ногу, та ти не відчуваєш болю. Тому, насправді, душевний біль, він теж має, має зміст. Нам важливо вчитися зараз, особливо, та, вчитися бути емпатичними і чуттєвими до тих переживань інших людей. А, бо війна, на жаль, принесла дуже багато болю і дуже багато горя. І люди справді будуть з цим болем вчитися жити, вчитися миритися. Та, тому що, знову ж, навіть якщо ми візуально не бачимо, та, що з людиною погано, або, наприклад, нам здається, що в людини в житті на даний час все загалом окей, то, власне, її душевний біль її буде пригнічувати, він буде її обтяжувати, він буде змушувати її діяти якимось чином і, ймовірніше, не в свою користь. Та? Інколи люди через цей душевний біль, до речі, це от зараз згадаю про підлітків, коли підлітки відчувають цей душевний біль, а, а вони вразливі, та, бо ще гормональні скачки відбуваються, вони відчувають себе трохи скажімо там, ізольованими, бо батьки їх в чомусь не розуміють, вони відчувають або фантазують про те, що батьки байдужі до них стали, і от саме через те, що вони відчувають цей душевний біль, якусь таку суттєву для себе втрату. Це може бути втрата, наприклад, близькості з батьками, це може бути втрата е, навіть товариша чи друга, це може бути втрата, е, навіть втрата, допустимо, свого звичного життя, та, от такого безтурботного життя, або втрата, допустимо, кохання, та, першого кохання. Вони стають настільки вразливі, та, що вони навіть схильні в цей час самоушкоджуватися, що є дуже часто. Тобто вони роблять собі порізи, ковтають таблетки, одним словом роблять собі біль. Вони намагаються цим фізичним болем перекрити цей душевний біль. Дорослі люди діють рівно так само, тільки єдина відмінність: доросла людина не буде собі різати по руках. Доросла людина піде це пригнічувати за рахунок якогось допінгу, антидепресанту, за допомогою алкоголю, за допомогою того, щоб просто якось, скажімо так, чи заходить навіть ту саму депресію, та людина просто страждає, і вона стає більш пасивна, вона не хоче турбуватися про себе, її вже не цікавить її вигляд. Ну, одним словом, вона замикається в собі і теж та, переживає цей свій досвід болю. Ось. Ну, на чому я хотіла би ще раз заакцентувати, та, і на цьому та, сьогодні фінішувати. Ті емоції, почуття, які супроводжують у нас втрати, важливо нам усвідомити. Яким чином? Задаєте собі банальне питання, що я зараз насправді відчуваю? Далі ідентифікуєте, що я втратила чи втратив. Найчастіше ми можемо на це питання собі відповісти. Наприклад, ви скажете, ну, я втратила, допустимо, свій спокій, або я втратила е, впевненість в завтрашньому дні, або я втратила е, опору на людину, та, яка для мене важлива, або я втратила е, якусь стабільність, чи я втратила, чи втратив, е, наприклад, втратила по грошах, та, допустимо, там зменшила зарплату або навіть там скоротили, або я втратила м, якийсь свій е, приємний позитивний стан, та, тобто я не відчуваю радості і задоволення від життя. Тобто в мене є якась реальна зараз втрата. І пробуйте в цей момент, коли прийде усвідомлення, розуміння та, цієї втрати, спробуйте це визнати. Для початку та завжди все починається з першого кроку, та, це визнати і сказати по-чесному собі: так, я зараз страждаю, бо я втратила те, що для мене має значення. Як тільки ви це собі дозволите, ви будете бачити те, що ці емоції, вони будуть поступово ослаблюватися і вже не давити на вас настільки.
Якщо ж відчуваєте те, що самостійно з цим справитися важко, то все-таки варто йти до фахівців. Так? Краще це буде співпереживання з людиною, яка може емпатично включитися в цей контакт з вами і допомогти вам прожити цей досвід втрати, та, ніж, ніж наодинці, скажімо, страждати. Та? Бо інколи люди можуть до когось звернутися з близьких та, і сказати, там, мені погано, поможіть, і близькі підтримають. А інколи буває, що твоє оточення емоційно холодне. Ну, наприклад, там заперечують, не, не переймайся, не думай, не страждай, забудь, займися чимось корисним, живи як колись, та, тобто намагаються це все заперечити. Краще тоді мати якусь людину, на яку ви впретеся. На цьому сьогодні фініш, я зупиняю запис.